Всім хай! З вами Yaros24K. Пробачте, що мене довго не було, але я вертаюсь на YouTube. І сьогодні у нас розпаковочка нового мікрофона. Е, Раніше в мене були чорні наушники з мікрофоном встроєним, і із-за цього був не дуже хороший звук. Но тепер в мене буде щось лучше. Коробочка нам не надо. Отак, отакий мікрофончик. Відкриваємо. Ось так він упакований. Інструкція. Сам мікрофон. Ось такий він. Ось. Далі. Звукопоглинач або відбивач звуку. Ось такий. U S B. Це в нас м, трималка для кран... пан... пантографу. Ось. Ось пантограф отакий. Зараз ми його дістанемо. Ось. О, він на пружинах, отакий пантограф. А ось це кріплення для пантографа і стола. Щоб він тримався, і це буде триматися весь мікрофон на цьому. Тепер нам ця коробка теж не треба. Як і ці бумажки. Інструкція теж. У нас остається тільки ось це. Нам треба, як я поняв, бо я дивився на глаз, оцю от штуку одгинати і закладати. Закручувати. Ось.
Пантограф. Це воно має бути отако. Тут кнопка, яка тримає мікрофон во ніби. Во, коротше, закручую штуку. Ось, щоб мікрофон отако тримався. Дістанемо шумопоглинач. І він має якось. І він має якось кріпитися до мікрофона ось ніби. Ось. Закріпили шумопоглинач. Тепер ось це. І ось так виглядить вся конструкція. А тепер я вам щас покажу, як він буде виглядати включеним і так далі. І ми вже біля мого робочого місця. Тут я знімав ролики, монтажував. Сижу я на зібраному геймерському кріслі. Отут десь має з'явитися відео на розпаковку геймерського крісла. А оце в зібраному стані і в робочому стані мікрофон. Ось така R G B підсвітка, шумопоглинач, дріт, обязательно дріт, який везе отуда і підключається ось тут. Ось тут кріплення. І, в принципі, все. Ось цей мікрофон. Ну, а ми зібрали його. На цьому ми завершуємо і всім пока!